Владислав Чудаса у складі Луганської Зорі захищатиме ворота, в нього номер двадцять перший. Юрій Борис, четвертий капітан команди. Під одинадцятим номером Денис Стрюк, під дев'ятим грає Богдан Стрюк. До складу, друзі, київського «Динамо» переходимо. В'ячеслав Суркіс у воротах номер сімдесят перший, Даніель Дегтяр третій, Назар Іваськів шостий, Данило Огородник чотирнадцятий, Максим Коробов тринадцятий. В опорній зоні Данило Іщенко чотирнадцятий, вище розташовані Андріан Бекерський двадцять перший та Кирило Осипенко двадцять другий. Діяти і праворуч, і в центрі, коли є така необхідність, але дійсно дефіцит правих захисників. Зараз хороша атака у виконанні Зорі, але знову офсайд. Зараз небезпечна атака у виконанні господарів. Ярошенко віддавав передачу, але не перехитрив суперника Ярошенко. Губенко. Яку передачу віддає подачу до штрафного майданчика. Ось і перше загострення. Ось що я, друзі, сказав, що хороша передача на Кирила Осипенка. Можна вирішувати долю епізоду. Класна передача на Пономаренка. Який момент не реалізує зараз Матвій Пономаренко. М'яка подача в район воротарського майданчика. Забирає м'яч у руки голкіпер. Непогана атака у виконанні Зорі. Два в одного. Виходять луганчани на Даніеля Дегтяря. І Дегтяр все зробив від себе належне. Та й, давайте будемо відвертими, зіпсували самі собі момент номінальні господарі. Виникла ця контратака у луганчан. Ось Ігор Костюк має попрацювати з підопічними. Шведи можуть не пробачити в такій ситуації. І зараз такий неприємний удар вийшов. Зовсім мало бачимо Костянтина Губенка. Подача і м'яч в стійку влучає. Зараз момент, а це вже сейвище. Справді, в обох випадках. Андрій Шеремета восьмий, Богдан Стрюк дев'ятий, Станіслав Ярошенко десятий, Денис Стрюк одинадцятий, Микола Рибчак сімнадцятий. Ух, який зараз момент у динамівців. Стрюк дуже необачно віддає передачу, а поперек поля Кирило Осипенко м'яч перехопив, але трішки задалеко від себе відпустив. Зараз в атаці Рибак, падіння у штрафному майданчику, коли підіймається, сам і пробиває по воротах. І тут же класна реакція, класний сейв у виконанні В'ячеслава Суркіса. Інколи зловживає індивідуальною майстерністю Рибчак. Зараз е, може бути відкладене попередження, але після цього моменту Люсін передачу віддає. Але офсайд, офсайд, офсайд. Міг забивати Люсін сам. Призм це дуже добре. Однозначно положення поза грою.
Удар по воротах, м'яч трішки вище поперечини проходить, достатньо гостро. Зараз не обов'язково втрата у динаміці, удар по воротах і тягне м'яч із кута В'ячеслав Суркіс. Ось готовий вбігати. Зараз класний момент і класний сейв у виконанні голкіпера. В голкіперський кут пробивав. Коробов знову пробиває, цього разу головою. Але, знаєте, такий кожен офсайд, він якийсь десяток секунд відбирає, і цього виявляється достатньо для того, щоб втримати нічийний результат. Київське «Динамо» знову не забиває.